Вони не скинули, тому на кого я скаржуся. Якщо злодій усім, де вільний клас є. Крім того, треба завдання вдома вчити людей. Але бу- що?
Що поїдемо зараз до нього?
Похорон. Почалися борги, дитина вухо і все. Дитини буде повна. Вдень не може, він інвалід, вдень чіпляється до Саші. Синок тобі, синочок.
Я не буду.
Поки ми з Сашунею той день знаходимося, ми
Мамочка, не плач.
все буде добре.
Все буде добре.
Мені міський голова обіцяв на цукрову кімнату чи тільки через місяць, коли виселиться яка жінка. Але де мені на цей місяць подітися? Мені вистачило б тієї кімнати, але на, наразі де мені цей місяць подітися? Де з дитиною подітися?
Постійно з нашої сторони для цієї сім'ї виділялася матеріальна допомога. Допомагали чим могли. Як вона опалювалася, допустим, її приміщення, яке вона знімала, так е, твердими паливом ми надавали безкоштовно матеріальну допомогу, надавали і тисячу гривень. І останнє, це буквально днів десять назад, знову виділили п'ятсот гривень. От те, що можемо, те сьогодні при цій ситуації складній, яка є в бюджеті міста, допомагаємо.